Бачимо, це так ознаки вже, можливо, треба здати, якщо правильно, і фітопатологічну лабораторію, але й візуально можна помітити отакі плями, друзі, на нижній частині рослин, які от нагадують або, ну, вже ознаки піренофори, септоріозу. Тому до нас інформація доходить з різних регіонів України, що є вже піренофороз на посівах озимої пшениці, і тому необхідно обстежувати терміново поля і проводити заходи по захисту від цієї небезпечної хвороби. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, квітень розпочався і температури стрімко пішли вгору. Ну, вже другий день підряд плюс 23, плюс 25. Ну, все зазеленіло. Пшеничка має вологу, вона докущується. Можливо, вже на півдні на деяких сортах і почався вихід в трубку. Але в більшості регіонів ще немає виходу в трубку. І нам часто задають аграрії запитання, а які заходи сьогодні необхідно робити на пшениці, ну, для того, щоб дійсно отримати хороший врожай, щоб отримати 8 тонн, 9 тонн озимої пшениці. Багато хто запитує, а чому пшениця жовтіє, можливо, які хвороби вже почалися. Друзі, і не тільки хвороби. Вже розпочався літ і злакових мух. На деяких полях ми відмічаємо вже і інші сисні комахи, і цикади. Попелиць ще ми не бачили. Бур'ян почав, особливо зимуючи, та і ярі вже зійшли бур'яни. Але гербіциди вносити ще зарано. Нехай ще довзійдуть інші бур'яни через те, що, ну, є там і дискурання, і талабан польовий, бачимо, і дим'янка Шлейхера. Але ще інші ярі бур'яни, вони не взійшли для того, щоб зараз от спішити і вносити гербіциди. Тому почекаємо, давайте. Є волога, температура піднялася, вона ще буде і понижатися.
Але сьогодні, друзі, необхідно обов'язково провести огляд посівів озимої пшениці через те, що дійсно вже появилися, вони й були небезпечні хвороби. Це такі, як піренофора тритіци, жовта плямистість, піренофороз пшениці, септоріоз, також небезпечне захворювання. На деяких посівах є і борошниста роса. Тому необхідно вже готуватися до внесення фунгіцидів. І дуже важко суміщати от іменно внесення і гербіцида, чекати, поки бур'ян зійде. Але хвороби вони прогресують, температура піднялася, є волога, вони розвиваються. І тому ми рекомендуємо сьогодні от на тих полях, де є сильний розвиток хвороб, таких як піренофороз, септоріоз, вже розпочинати, температури дозволяють, і вносити хороші системні фунгіциди. Тут ми не обійдемося якимись слабенькими там продуктами, які, можливо, захищають від борошнистої роси, але вони не діють проти піренофорозу. А піренофороз сьогодні це найбільш небезпечне захворювання на озимій пшениці. Тут вже необхідно вносити фунгіциди з класу так званих інгібіторів сукцинат-денгідрази SDHI, тобто клас карбоксаміди, можливо, в баковій суміші із триазолами і стробілурінами. Сьогодні є багато таких хороших продуктів, і той же самий Пріаксор, і Авіатор, і інші, і Зантара, і інші хороші препарати, які дійсно захищають від піренофорозу. Звичайним флутріафолом чи карбендазимом, ну, звичайним я сказав через те, що всі вже привикли до цих діючих речовин. Їм вже багато років і всі вносять і протіоконазол, і тебуконазол, і інші там триазоли. Тому, друзі, необхідно перш за все визначити. Я от тримаю в руках рослинки і вже на нижньому ярусі видно ознаки піренофора тритіци. І в цьому році це захворювання воно буде прогресувати. Ви пам'ятаєте, яка була зима, вона не була холодною. Ну, було там пару днів у січні морози там до мінус 15. А взагалі зима була тепла. Вона була сприятлива для розвитку піренофорозу.
Можна додати інсектициди через те, що літають злакові мушки, так, хтось закриває на це очі. Але це, друзі, небезпечний шкідник, який, відкладаючи яйця, потім відроджується личинка, зменшує густоту, пошкоджує посіви, і ми таким чином не доотримаємо урожай. Можна ще внести і якраз в цю пору от йде активне кущення і продукти на основі міді. Це класні мікродобрива, які дають можливість кращому забезпеченню рослиною азоту і покращенню і імунітету до захворювань. Тому сьогодні можна внести фунгіциди хороші системної дії, там, де є піренофороз, септоріоз, додати інсектицид. Ну, інсектицид, ну, дивлячись, які шкідники, можна використати ті ж самі піретроїди, альфа-циперметрин, гамма-цигалотрин. Я думаю, що не потрібно ще вносити більш дорогі системні інсектициди, а можна навіть і краєві полоси обробити для того, щоб забезпечити захист ваших посівів від шкідників. Ну і мікроелементи на основі міді. Можливо, навіть і манган також, треба дивлячись, які у вас ґрунти, в якому ви регіоні. Далі вже, коли піде перед виходом трубку, друзі, або вже під час виходу в трубку, можна буде вносити і мікродобрива на основі магнію, сірки, ну, той же самий сульфат магнію, двохводневий. Це теж класне добриво для того, щоб покращити стан рослин і підвищити продуктивність посівів озимої пшениці. В цілому посіви хороші, пшеничка вона виглядає добре. Гербіциди, як я вже сказав, трішки необхідно почекати. Хай ще взійдуть інші бур'яни. Ну, можливо, вже південь, там Одеса, Миколаївщина, Кіровоградщина, там, можливо, вже і вносять фермера інсектициди на посівах озимої пшениці, але західні, північні, центральні регіони, я думаю, що ще зарано, можливо, десь днів через 10, і тоді вже можна внести і гербіциди. Оце такі заходи на посівах озимої пшениці ми рекомендуємо провести. Друзі, Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, якщо ви не підписані. Поширюйте інформацію про наш канал серед ваших знайомих, друзів, колег. Ставте ваші подобайки. Вони необхідні для того, щоб інформація на каналі піднімалась до гори. З вами сьогодні працює команда Art Fields і я, Олексій Сергієнко. Вам хороших високих врожаїв і прибутків. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!